Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Прогноз погоди на завтра, 3 та 4 серпня по всій Україні. Погода приготувала сюрпризи для більшості областей. Перед переглядом відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк під відео. Кожен лайк допомагає розвивати Україну. А також напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви нас дивитеся. Дякую за підтримку. Схід України, Харківська область. Температура вдень плюс 35, плюс 37, вночі опускатиметься від плюс 19 до плюс 17. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Харкові буде зберігатися похмура погода, без опадів. Луганська область. Денна температура від плюс 34 до плюс 37, вночі від плюс 20 до плюс 17. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора. Донецька область. Температура вдень близько плюс 37, вночі до плюс 20. Весь день у Донецьку буде хмарним. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Південь України, Миколаївська область. Вдень від плюс 35 до плюс 37, вночі опускатиметься до плюс 23. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до плюс 33 градусів, вночі опускатиметься до плюс 20. Увесь день в Одесі небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від плюс 31 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 20. Небо у Запоріжжі цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Удень очікується дуже сильний дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура плюс 33, вночі опускатиметься місцями до плюс 22. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Крим. Температура вдень плюс 32, плюс 34, вночі опускатиметься максимально до плюс 17. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, також без опадів.
Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від плюс 28 до плюс 32. Вночі опускатиметься до плюс 17. З самого ранку небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько плюс 31, вночі ж опускатиметься до плюс 17. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Сумах буде вкрите хмарами, без опадів. Житомирська область. Денна температура плюс 28, вночі опускатиметься до плюс 16. Вранці небо у Житомирі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, також без опадів. Київ та область. Денна температура плюс 25, плюс 28, вночі опускатиметься до плюс 20, плюс 18. Ранок та день у Києві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Увесь день у Білій Церкві утримається ясна погода, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Денна температура плюс 27, плюс 31, вночі буде до плюс 15. Небо у Полтаві цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Кременчук. Температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 20. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 20. Вже вранці небо у Дніпрі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів, вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від плюс 32 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 22. У Кривому Розі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Черкаська область. Денна температура плюс 25, плюс 27, вночі опуститься до плюс 20. Вдень у Черкасах на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Кіровоградська область. Денна температура близько плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 20. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Вінницькій області вдень близько плюс 26, плюс 29, вночі від плюс 17 до плюс 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
Захід України. Волинь, Рівненщина. Температура вдень плюс 23, максимально плюс 26 градусів. Вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 15. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора в Рівному буде зберігатися похмура погода, без опадів. Вранці у Луцьку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Львівщина. Температура вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 14 до плюс 12. Перша половина дня у Львові буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Тернопільщина. Денна температура плюс 21, плюс 24, вночі до плюс 15. Увесь день у Тернополі утримається ясна погода, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько плюс 25 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень плюс 27, плюс 29, вночі до плюс 17. Ранок та день у Кам'янці-Подільському будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 15 і подекуди до плюс 12. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Івано-Франківську закриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Удень, можливо, пройде дуже сильний дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Закарпаття. Денна температура від плюс 20 до плюс 25. Вночі опускатиметься від плюс 17 та подекуди до плюс 11. З самого ранку небо на Закарпатті вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Удень йтиме дуже сильний дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько плюс 25 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Чернівцях до кінця дня. Без опадів. У підсумку у неділю матимемо таку погоду по регіонах України. У східних регіонах очікується переважно спекотна погода. Денна температура підніматиметься до дуже високих позначок, подекуди до плюс 38. Вночі повітря охолоджуватиметься до плюс 17, плюс 20. Погода буде здебільшого хмарною. Упродовж дня небо буде затягувати щільні хмари. У ряді областей пройдуть сильні дощі з грозами, які триватимуть до самого вечора.
На півдні традиційно спекотно. Вдень температура сягатиме плюс 32, плюс 37, вночі триматиметься в межах плюс 20, плюс 25. У більшості областей небо буде ясним від ранку до вечора. Опади малоймовірні, лише локально можливі короткочасні грозові зливи. Загалом погода залишатиметься сонячною, сухою та стабільною. У північних регіонах помірне тепло. Денна температура плюс 25, плюс 32, нічна в межах від плюс 14 до плюс 18. Упродовж дня переважатиме хмарність, але без істотних опадів. Можливі незначні локальні дощі, однак більшість територій залишатимуться в сухій погодній зоні. Атмосфера буде спокійною, з періодичними проясненнями. Центральна Україна. Вдень температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 34, вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 14. У більшості регіонів змінна хмарність. Ясні ранки змінюватимуться денними хмарами, які до вечора можуть зникати. В окремих районах можливі короткочасні дощі в другій половині дня. Вітер слабкий, без різких змін погодних умов. Західні області будуть найпрохолоднішими цього дня. Вдень температура сягатиме плюс 20, плюс 27, вночі опускатиметься навіть до плюс 11. У багатьох регіонах переважатиме похмура погода. В Карпатах та Закарпатті очікуються дуже сильні дощі з грозами, які розпочнуться вдень і можуть тривати до вечора. Подекуди можливі прояснення, однак загалом атмосферна ситуація залишатиметься нестійкою. Тепер переходимо на 4 липня, початок тижня. Отож давайте розбиратись, як пройде понеділок та до чого готуватися. Схід України, Харківська область, температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі від плюс 19 до плюс 17. До самого вечора у Харкові буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Луганська область. Денна температура плюс 34, плюс 36, вночі від плюс 20 до плюс 17. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Луганську від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. Донецька область. Температура вдень близько плюс 38, вночі до плюс 20. Вранці у Донецьку розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів.
Південь України. Миколаївська область. Денна температура плюс 35, плюс 37, вночі до плюс 22. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода, без опадів. Запорізька область. Вдень температура плюс 31, плюс 34, вночі до плюс 22. Небо у Запоріжжі цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до плюс 35, вночі місцями до плюс 20. Ранок у Херсоні буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура до плюс 32, вночі опуститься до плюс 22. Увесь день в Одесі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Кримський півострів. Температура вдень сягне плюс 34 градуси, вночі опускатиметься максимально до плюс 15. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура до плюс 30, вночі опуститься до плюс 17. У Чернігові хмарна погода протримається вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Сумська область. Денний час температура буде близько плюс 31, вночі опуститься до плюс 17. У Сумах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Житомирська область. Денна температура до плюс 29, вночі зниження до плюс 15. Увесь день у Житомирі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Київ та область. Денна температура плюс 25, плюс 28, вночі опускатиметься до плюс 20. У Києві ранкові хмари не протримуються довго, в другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Хмари, які з'являться в Білій Церкві вдень, протримуються недовго, ввечері очікується ясна погода. І тут також без опадів. Тепер переходимо до центральної України. Полтавська область. Температура вдень плюс 28, плюс 32, вночі буде до плюс 16. У Полтаві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Уночі йтиме дуже сильний дощ із грозою. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається.
Кременчук. Температура вдень від плюс 27 до плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 21. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень максимально до плюс 30 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 20 і нижче. Увесь день у Дніпрі втримається ясна погода. Жодних натяків на опади. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від плюс 32 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 22. У Кривому Розі на небі не буде жодної хмаринки, також без опадів. Черкаська область. Денна температура буде в межах від плюс 25 до плюс 28, а вночі знизиться максимально до плюс 18. Вдень у Черкасах на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 30, вночі до плюс 20. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Вінницькій області вдень близько плюс 26, плюс 29 градусів, вночі місцями від плюс 17 до плюс 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь, Рівненщина. Температура вдень плюс 24, плюс 27, вночі від плюс 17 до плюс 15. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Рівному буде зберігатися похмура погода, тут без опадів. А у Луцьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. До полудня опадів не очікується, а в другій половині дня можливий дуже сильний дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Львівщина. Температура вдень плюс 22, плюс 25, вночі місцями до плюс 14. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Удень, можливо, пройде дуже сильний дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Тернопільщина. Денна температура від плюс 21 до плюс 24, вночі опускатиметься від плюс 15 до плюс 13. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень буде близько плюс 24, вночі опускатиметься від плюс 19 до плюс 17. У Хмельницькому погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів.
Кам'янець-Подільський. Температура вдень від плюс 27 до плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 17. Увесь день у Кам'янці-Подільському небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 24, плюс 27, вночі від плюс 15 до плюс 13. До світанку в Івано-Франківську очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень і ввечері все знову повториться. Вдень, можливо, пройде дуже сильний дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Закарпаття. Денна температура від плюс 20 до плюс 25, вночі від плюс 17 до плюс 11. Вдень на Закарпатті на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів, а вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Чернівецька область. Температура вдень очікується близько плюс 24 градуси, вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 15. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Чернівцях до кінця дня. Без опадів. В понеділок, 4 серпня, матимемо таку погоду по регіонах України. У східному регіоні переважно спекотно. Температура вдень переважно від плюс 33, плюс 37, вночі до плюс 17, плюс 20. Більшість областей порадують ясною погодою, особливо ближче до вечора. Лише місцями можливий короткочасний дощ у денний час, який швидко завершиться. Грози малоймовірні. Атмосфера загалом буде спокійною, а повітря теплим і вологим. На півдні класичне літнє тепло. Вдень температура досягатиме від плюс 30 до плюс 37, а вночі опускатиметься від плюс 23 до плюс 20. У більшості регіонів очікується стабільна ясна погода протягом усього дня. Опадів не передбачається, окрім Запорізького регіону, де вдень очікується сильний дощ із грозою, який надвечір перейде у дрібний дощ. Вітер слабкий, іноді змінного напрямку. Погода на півночі буде м'якою та доволі комфортною. Денна температура від плюс 25 до плюс 31, вночі від плюс 14 до плюс 20. У першій половині дня спостерігатиметься хмарність, місцями з короткочасними дощами, які до вечора поступово припиняться. Увечері прояснення, місцями навіть ясне небо. Ситуація стабільна, опади локальні. У центрі переважатиме тепла і тиха літня погода. Вдень повітря прогріватиметься до плюс 35 градусів, вночі знижуватиметься до плюс 15. У більшості регіонів мінлива хмарність із тривалими періодами ясної погоди.
У Полтаві вночі очікується дуже сильний дощ із грозою, який вранці завершиться. Інші області без істотних опадів. Вітер слабкий південно-східного напрямку. На заході температура вдень залишатиметься в межах від плюс 20 до плюс 29 градусів, вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 11. Атмосфера тут більш нестійка. Частина регіонів під впливом циклонічної активності. Упродовж дня хмарність переважатиме, місцями пройдуть дуже сильні дощі з грозами, зокрема у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. У решті регіонів мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря буде комфортною, з легким вітром. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на лайк під відео. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, приємної погоди та міцного здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі. Хай вам щастить!